Коротше, нас, е, будівельників, як правило, виручають такі магазини, як Фора, які випікають дуже смачні піци, а також роблять нам заряд бадьорості за допомогою кави. І так, другий робочий день ми починаємо е, на цьому ж об'єкті. Вчора вже вирішили нічого не знімати, тому що була погана погода, почався дощ, особливо нічого не зробили. Склалися із трудностями тим, що а, по комплекту Schiedel у нас не вистачало перехідника. Сьогодні зранку ми їздили на склад компанії Schiedel, потратили півтори години часу в одну сторону, півтори в іншу сторону, приїхали на будову вже одинадцята година ранку. Будемо сьогодні приступати вже до завершення димоходу, тому що вчора ми залили а, перших два блоки, а, зробили з них моноліт, поставили шпильки, заармували це все діло, воно за ніч підсохло трошечки, схватилося. Відповідно, завчора ми також зробили отвори під подачу повітря та під е, вихід під димохід, е, зробили розмітку і, в принципі, зіткнулися з тим, що вже і вечір був восьма година вечора, плюс дощ, плюс не вистачало перехідника, не могли за рахунок цього заробити задню стінку по каміну. Ну і, в принципі, снідаємо, п'ємо каву, усім гарного настрою, продовжуйте дивитися наше відео і що з цього вийде з нашого майбутнього класного каміну. Пальчики вгору не забуваємося. Знаєте, ми дуже чудово любимо планувати наш день, наш час. План на сьогоднішній день наступний. Перше, це ми виставимо нашу а, камінну топку на а, підставку, зашиємо задню стінку, підключимо її до подачі повітря, виставимо її по запланованим майбутнім розмірам, заізолюємо прохід на суміжню кімнату під подачу повітря. Стосовно димоходу, у нас є план такий, що ми сьогодні піднімаємо далі блоки. Вже на цих два, які ми залили, ми поставимо капельник, потім розгрузку, чи як там воно називається?
Ревізія.
Ревізію. Ось. І далі Далі що? Далі дійти до трійника, підключити це все діло, тому що у нас вже є перехідник. До речі, його не то, що не було, бо ми його не купили, тому що його не було взагалі в Україні. І димохід сам взагалі придбався до Нового року. Так, погодка у нас сьогодні, звісно, прикольна. Сонечко, дощу нема, але у нас дуже, дуже-дуже холодно все одно. І так, з приводу того, що у нас буде відбуватися тут. Так як ми сказали, ми е, ось е, вже залито, заармовано два блоки, повністю моноліт.
Два блоки.
Це буде його основа і, відповідно, тягнутиметься. До речі, оця штука зроблена з дву, з дву, з, як це, дві причини, чому ми це зробили. Тому що це додатковий фундамент, додаткова міцність, а також економія на саме кераміки, тому що кераміка дорога, ми, відповідно, двома блоками як мінімум одну трубу економимо.
Дві.
А то й дві, да?
Дві, шістдесят шість сантиметрів. шістдесят шість сантиметрів мінус.
Так як Вілья Муромця.
Для клієнта. <laughs>
<laughs> Що ти сказати хочеш?
Я хочу сказати, що от так як ми запланували, зараз будемо піднімати димохід. Є у нас розмітка, ми вчора зробили, вирізали відповідний отвір. Під кришею буде прорізатися підшивка.
Чуєш?
А, під дахом?
Дахом.
Окей.
Під дахом.
Під дахом. Ну, це, напевне, що вже буде завтра, можливо, ввечері. Ось. Капельник, ревізія. Ну, все як завжди.
До речі, така штука, коротше, ми не в курсі, <laughs> як цей димохід буде це діло проходити, тому що, можливо, нам прийдеться взагалі зрізати, вплоть до того, що і ринву зрізати, і робити такий собі, якби, уступчик.
Ну, клієнт в курсі, в принципі, він до цього готовий.
Ну, а тут уже нічого не зробиш, потрібно чимось жертвувати, або якісним димоходом, або виступом даху, я думаю, він ні на що не повпливає. Тим паче буде нормальна ізоляція. О, до речі, хотілося би сказати про те, що я далеко не Спілберг і не Бред Піт. Та й, в принципі, не всі фільми на Нетфліксі дуже цікаві, і їх хочеться дивитися повністю, а не перемотувати. <laughs> Тому набирайтеся терпіння і дивіться це відео повністю, тому що ми також про це знаємо, що хтось дивиться, а хтось перемотує. Ще декілька слів про блоки Schiedel. Хоч це і німецька якість, але вони далекі від ідеалу, вони мають розбіжності по своїй формі. Тобто навіть сам один блок, навіть не в порівнянні з іншим блоком, він має певну геометрію. І навіть якщо подивитися усередині, так, Тобто тут два блока ідентичні з лівої частини, знизу вони ідентичні, а справа ми бачимо виступ і зверху. Тобто вони трішечки мають іншу геометрію. Але нічого страшного, на швидкість це не впливає. Нагадаємо, що головним елементом в цьому димоході все ж таки являється не цей блок, а внутрішня її частина, а саме керамічні труби та відповідно утеплювач. Тому звертати увагу на зовнішній кожух я вважаю недоречним, а от надійність якраз таки у внутрішній частині, а саме в керамічних трубах та утеплювач. А по краям Schiedel йде постійна циркуляція повітря, яка підсасується із е, низу через е, лійку і крізь неї, ну, вокруг неї. І виходить вона на верхній частині димоходу під накривною плитою. Це дуже важливо, тому що він не перегрівається, він завжди циркулює повітря, тим самим він не конденсує. Ну, тобто все розроблено для людей, є інструкція, хто бажає зробити самостійно. Хочете, телефонуйте до нас, ми залюбки вам її прорахуємо, продамо, привеземо і змонтуємо. Ми маємо досвід в цьому більше десяти років. Але німці робили це для того, щоб кожен, хто має руки та голову, не боїться висоти, має вільний час, міг зробити це самостійно. В цьому її величезний плюс. Тому вибір за вами. Але Schiedel є найефективнішим і найнадійнішим димоходом у вселенні.
Been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Чи ми дійшли до висновку, що Schiedel краще ставити на око? Бажано з кавою в руках. Ставити Schiedel на око завжди гарна ідея. Коротше, якщо коротко, сьогоднішній день уже закінчений, восьма година вечора. Все, що ми запланували на сьогодні, ми виконали. А тобто а, зашили задню стінку, виставили топку, підключили її до димоходу. Димоход сам ви, ми витягнули до даху, там залишився лише один блок Schiedel, але то вже діло на завтра, тому що там трішки є що попрацювати. Підключили її до подачі повітря, все заізольовано. В принципі, план на сьогоднішній день ми виконали. Завтра буде новий день, новий план, і будемо бачити, що ми справимося завтра з нашими планами.
Егей, доброго ранку! Сьогодні у нас що? Третій робочий день. І ми з величезним ентузіазмом і з маленькими силами <laughs> розпочинаємо цей день.
<laughs> Розпочинаємо його.
Сьогодні у нас по планах зробити димохід. І, в принципі, якщо цей день буде такий самий реалізований, як і учора, то це буде дуже класно. Але погода, слава Богу, дозволяє, і відповідно ми будемо робити наш димохід. Тому дивіться це відео до кінця. Не знаю, чи буде вдаватися все знімати, як це все відбувається, тому що у нас є втрати по робочій силі, і, відповідно, не завжди зручно грязними руками брати дорогу камеру і знімати, щоб було для вас все зрозуміло. Але саме головне – це результат. Ось тут у нас димохід, уже у нас тут метра два з половиною, ми проходимо дах, закінчуємо питання сьогодні по димоходу. Надіюся, у нас все сьогодні вийде, тому побачимося пізніше. До речі, вчора приїхали додому, так копчик болів, я не знаю. Я думав, сьогодні, мабуть, <laughs> уже не прокину, не поїду нікуди, але ну, потрібно робити роботу. Я реально сьогодні прокинувся, розумію, що годинки чотири би поспати було б дуже-дуже добре. Але димохід сам себе не побудує, а план на сьогоднішній день все ж таки димохід.
Так, ми, значить, вже пройшли дах з Божою допомогою. Ось тут залишили відступи від дерева. Нам повезло, що е, відстані е, дозволяють проходити через дах, а не робити виріз, як ми думали. Ось, тому е, зараз займаємося заливанням та армуванням шпиляк. І, відповідно, міцність конструкції буде більшою. Ось такий панорамний вид ви бачите на цьому дахові. Дуже прикольно, високо. <laughs> І Олежик. <laughs> Обов'язково потрібно затирати всі шви при склеюванні керамічних блоків Schiedel, для того, щоб не е, зачіплялася за них сажа. Ось, і відповідно ось таким спеціально навченим пальчиком шви затираються. І якщо пальчик чистий, то значить шви затерті добре. Субота, вихідний день. Нам не скучно, приїхали клієнти, займаються своїми хатніми городніми справами, пригощають смачною кавою, за що величезне дякую. І так, по декілька слів про те, як працюється на висоті п'ять з половиною метрів. Чи скільки сліса мають?
Чотири.
Чотири? Ну і плюс твій зріст. Будемо брати <laughs> п'ять з половиною. Півтора метра достатньо, я нормально додав.
Да.
Так ось, Олег Борисович на даний момент заливає армувальні шви. От, вкручує останні муфти під майбутні шпильки. Там буде іще е, три-чотири блока. Ось, і відповідно ми вийдемо на певну висоту, яка нам необхідна е, для нормальної роботи е, цього каміна, відповідно від цього будинку. Олег Борисович, можете декілька слів додати?
Друзі, від себе особисто я хочу додати, чим вище піднімається наш димохід, тим більше я починаю цінувати своє життя.
<laughs> Він перед тим казав, що якщо вам немає чим зайнятися, то <laughs> придбайте димохід Schiedel і зробіть її, його самостійно. А від нас ми можемо надати безкоштовну е, інструкцію, як то робиться, з картинками, якщо хтось не вміє читати. А також, <laughs> це вже ідея Олега Борисовича, три безкоштовних консультації по телефону по п'ять хвилин кожна. Я нічого не забув?
Ні, все супер.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
Ну, мене видно, значить бульку видно. <laughs>
Тік-тік-тік, держи, держи. Олег, що там рівень каже?
Булька стоїть як хрен на морозі.
Короче, если булька вверх, значить все рівно.
They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these shit I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seats as I spread with every word that I've said.
Так, з, з приводу сьогоднішнього дня. Подобається мені, коли ставиш якусь ціль і вона виконується. Тому не може не радувати. Сьогодні, так само як і учора, ми з-, зробили те, що запланували. Ось, нагадуємо, сьогодні зранку я казав, що у нас по планах зробити димохід, і ми його зробили. Єдине, що ми не встигли, не заізолювали, а, місце проходу через крівлю, скажімо, від дощу, вологи. Та й, в принципі, вже втомилися, субота, шоста чи сьома вже година вечора, потрібно їхати додому, завтра неділя, ми також будемо працювати. Почнемо якраз таки із, е, ізоляції і перейдемо плавно вже, е, монтувати сам технологічний короб до камінної топки і, відповідно, робити розводку повітря. І, в принципі, ось такий димохід. Нагадуємо, це щось в районі семи метрів. Ось, тому завтра буде день і завтра будуть нова робота.